Тепер ідемо крутити локони. На прикладі одного я вам покажу ефект від цієї конусної плойки. Я рекомендую вам брати невеликі пасма, щоб був чіткий гарний локон. І крутимо з лівої сторони від себе, так само і з правої, щоб гарний був локон. У мене довге волосся, тому мені довго треба крутити. Ну, зараз ви побачите, як виглядають локони на цю конусну плойку. Вона така жовтенька, бронзова, дуже красива. У мене сьогодні такий активний день, в принципі, як і всі. Але це класно, знаєте, я, я ніколи не жаліюся, боже, я змучилась. Слава Богу, що я здорова, що є робота, що є друзі, що є до кого ходити, є для чого ходити. А сидіти в хаті я буду на пенсії. Буду бавити внуків. А, Боже, подивіться, яка краса! Все, так і полетіли накручувати всю голову. Потім я беру і розчісую легесенько, і получаються такі гарні-гарні локони. Яка краса! Зараз така гарна, нарядна піду вже собі в заклад. Посидимо, попліткуємо. Ну, як усе, ми ж дівчата. <laughs> Зараз я ще це вам покажу, потім закрию камеру рукою. А! І вже в мене буде готова укладка. А ну, три, два, один.
Недоступний чат і фінальне прощай. На столі теплий чай, почекай, я виїжджаю. Так багато дівчат, та таких не зустрічав, навіщо недоступний чат і фінальне прощай. А ти в моєму серці провела екскурсію, сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить. В моїм серці чутно стуки, ти можеш його послухати з головою по самі вуха, любов гірша, ніж макруха. Буду дуркувати, ти скрутила мою голову, і я не можу спати. Шепотом ніжним тобі на вухо дам про себе знать. Буду робить більше, ти встигатимеш лиш рахувати. Мені буде тебе бракувати, буду дуркувати. Ти скрутила мою голову, і я не можу спати. Мене ніяк не відпустить, в моїм серці чутно стуки, ти можеш його послухати з головою по самі вуха, любов гірша, ніж макруха. А ти в моєму серці провела екскурсію, сама Не в курсі, мене ніяк не відпустить. В моїм серці чутно стукіт, ти можеш його послухати. З головою по самі вуха, з головою по самі вуха. А ти в моєму.
Кращий конус, який я пробувала, тому що локони виходять ідеального розміру, дуже-дуже красиві. Замовляла цю конусну плоєчку в KSUU_STORE. У них найбільший асортимент, це найпопулярніший магазин в Україні з таким асортиментом. У них є також гарантія на всю свою техніку. Вау, подивіться, який ефект. Вони дуже швидко відповідають, швидко відправляють, так що обов'язково переходьте, замовляйте, зберігайте. Тіште себе, дівчатка!
Подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую?